Інженер охорони захисту лісгоспу Валерій Лавренюк у лісі своя людина. Він знає, як правильно висаджувати та доглядати дерева.
Береш за саджанець двома пальчиками, не сильно догори. Якщо він не витягується, то є вже 99%, що якісно посаджено. І от дивіться, щоб земля була хорошо щільно утрамбована.
Саджанці сосни і дуба червоного цього разу висаджували на території Демидівського лісництва Вінницького району.
Ми знаходимося в Демидівському лісництві, кварталі 4, площа даної ділянки 1,7 гектара. Тут будуть створені лісові культури з головною лісоутворюючою породою дуб звичайний. Також на цій ділянці будуть створені культури за участю береки лікувальної, горіха чорного, груші звичайної, модрини європейської і псевдоцуги або дугласії.
Разом із лісівниками новий ліс закладали і держслужбовці. Колективна праця на свіжому повітрі надихнула на дитячі спогади.
Я пам'ятаю своє перше дерево, ми ще жили на вулиці Київській в місті Вінниці, і завжди біля того будинку, де проживали, висаджували дерева. Це в мене така традиція в сім'ї була, ще батько виховував так, що завжди приносили дерева з лісу або якісь фруктові дерева. І я навіть зараз, приїжджаючи до того будинку, де жили, це був перший клас, дивлюсь, що ці дерева вже зараз досягли четвертого поверху.
Садив колись, коли працював директором школи гімназії, то садив і біля навчального закладу, і на подвір'ї, де я жив. Так що трохи досвід є. Але так багато, то це тільки останні роки.
Це нині він голова Вінницької облдержадміністрації, а у дитинстві внук лісника. Більше всього полюбляв допомагати дідусеві у його лісництві.
Коли ходив в дитячий садочок, і в мене в Тростянці покійний мій дідусь був лісником в колгоспному тоді лісі. І зразу в літні місяці, ці 3 літніх місяці, ми, як правило, нас десантували в лісі, і ми жили 3 місяці в лісі. Тому дуже багато таких цікавих історій, і худобу пасли, і звірів бачили, гадюки такі великі бачили.
Буде маленький саджанець, нехай переїде через 5, буде такі ліси, як у нас, ну, якісніше охорони захисту лісу Лавренюк Валерій.
Лісівники кажуть, посадити саджанець неважко. Головне у цій справі правильний підхід. Поспішати тут не варто.
Нагорнути земельку, і чим краще ми її втрамбуємо, щоб тут щілин не було, тим менше буде повітря поступати і менше буде висихати коренева система.
Допомагали саджати ліс і шкільні лісництва. Молодь не відставала від своїх наставників. Про те, як правильно садити ліс, знають. Кажуть, робота в радість, до того ж приносить задоволення.
Кожного року ми здійснюємо як мінімум 2-3 таких подібних вилазки в ліс, за який садимо, ну, в районі від 20 до 40 дерев щоразу.
День за корисною працею збіг швидко. Гарно попрацювавши, учасники акції залишили по собі 1,7 гектара нового лісу. У рамках всеукраїнського заходу з озеленення території у регіоні заплановано висадити 120 тисяч саджанців.
Щоб площі, зайняті лісом, були продуктивні, тому ми підбираємо такий склад лісових насаджень за участю деревних порід, які найбільш продукують і цінні на даній території.
Подбати про зелені легені нашої держави та долучитися до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» може кожен. Акція триватиме до 15 квітня. Юлія Симотюк, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини.